Книга "Короткі думки" номер 18. Правильний сміх здоров'я душі і тіла. Деякі короткі замітки на полях істини. Кожен сміється, і це правильно. Веселощі приносять добро. Сміятися, злу не піддатися. Тільки з усміхом приходить любов. Хто насміхається із іншого, тобто хто насміхається із іншого, чи з будь-чого в світі, з горем знається. Особливо не насміхайся з чужої біди. Хто насміхається, з бідою пізнається. Згодом могильні будуть всі його дні. Із зрозумінням приходять до істини. В голові крутяться різні думки. Логічно мислячи, ніколи не бісяться і не збісяться. Вправді досягнуть завжди мети. Важко прожити, щоб зло оминути. Стежок лихих можна звернути. З тіні хай вийде кожна душа, світло всіх істин знає земля. Важко прожити життя з добром, коли навколо сподіваннями хитре зло, яке хитро знову крокує в світло, щоб ніч гнів викликала, кликала злість. Метафорично. Якщо дім не збудовано тільки працею в добрі, а лише війною, то злом буде все зруйновано. Бо хто із добром прийде у дім, в того й на добро й буде добро з різних сторін. Важко фізично світ збудувати, легко усе завжди руйнувати. Але духовна важливість добра – прийти любов'ю у людські серця.